Привіт, хлопчики і дівчатка.
Привіт, хлопчики і дівчатка. Гав, гав.
Сьогодні разом із песиком Гавчиком ми будемо пізнавати навколишній світ. Ірина Сонечко. Веселий город. Шов у сонячну погоду песик Гавчик по городу. Там наш песик зустрічав, а кого і сам не знав. Треба, діти, цуценяті все докладно розказати про город цей і про те, що на грядочках росте. О, хто сховався під листочок? Це ж зелений огірочок. Любить він у жмурки гратись, між листочками ховатись. Ось красунчик помідор, він поважний, мов сеньор, стиглий і червонобокий, соковитий, товстощокий. Сонцю виставив бочок, лежебока кабачок, але він не загорів, а узяв позеленів. Ось капуста дивнувата, тіточка мерзлякувата, сто кофтинок одягає, як зігрітися не знає. Ось тепер наш песик знає, що на грядках проживає. Дивовижний цей народ, дуже любить свій город.